У шести закладах загальної середньої освіти, які розташовані в центрі Тернополя, віднедавна чергують поліцейські охорони. Це пілотний проєкт, що має на меті зробити освітнє середовище для всіх учасників навчально-виховного процесу безпечним. Підтримали ініціативу і в Тернопільському академічному ліцеї Українська гімназія імені Івана Франка.
Ми живемо зараз в такий дуже непростий час, коли є загроза безпеці дітей, коли є загроза навіть тих самих терактів, можливо, там замінування школи або ще щось. І в цьому випадку дуже важливо, щоб у закладі була людина, яка знає, як правильно реагувати, можливо, десь підкаже, як це робити вчасно, в якому порядку. Насправді, поліцейський потрібний, мені здається, в школі не лише в зв'язку з можливими терактами, але просто навіть для того, щоб діти почували себе безпечніше.
В умовах воєнного часу створення безпечного освітнього середовища в закладах, що працюють в очному та змішаному форматах, стало пріоритетом і освітян, і поліції охорони. Поліцейське управління поліції охорони в Тернопільській області Антон Забара каже, що вони, заступаючи на зміну, слідкують за дотриманням правопорядку, контролюють учнів під час перерв і здійснюють контроль доступу в приміщення.
Я тут для того, щоб стежити за дотриманням правопорядку і дбати про безпеку школярів, вчителів або працівників гімназій. Слідкую, щоб до закладу не увійшли сторонні, не взяли з собою небезпечних предметів і речовин. Спостерігаю за школою через відеокамери в режимі онлайн, обходжу прилеглу територію.
Поліцейський спілкується з дітьми, відповідає на їхні запитання і таким чином формує позитивний імідж представників правоохоронних структур як гарантів безпеки, фахівців, які щомиті готові прийти на допомогу. Таке нововведення подобається і вчителям, і батькам.
Особисто я і як вчитель, і як мама, ну і відповідно як заступник директора, я, наприклад, тільки схвалюю таку ініціативу, мені вона подобається, і я тільки за те, щоб це було не в вигляді експерименту, а щоб це було на постійній основі.
Загалом під вартою поліції охорони Тернопільщини перебувають понад 500 закладів освіти. Усі вони під'єднані до головного пульта централізованого спостереження. У разі надзвичайної ситуації хтось із учасників навчально-виховного процесу може натиснути тривожну кнопку, і озброєні правоохоронці, отримавши сповіщення, прибудуть за кілька хвилин. Однак тривожна кнопка не має таких функцій, як обхід закладу, контроль доступу до нього, нагляд за учнями під час перерв. Кнопка не усміхається, не відповідає на запитання і з нею не цікаво фотографуватися.
Він у нас працює десь з початку року, і це було незвично побачити в нашій школі поліцейського. Я думаю, його присутність трохи дисциплінує.